Місто Мукачево стало епіцентром політичних скандалів через дерибан бюджету міським головою. Наразі бюджет міста становить один мільярд триста тридцять шість мільйонів сімсот двадцять одну тисячу гривень. Численні кошти платників податків витрачають на фінансування приватної армії «Форт», утримання численних радників та покривання ряду інших корупційних схем. Тисячі, а то й мільйони гривень йдуть щомісяця з бюджету міста на утримання цих фірм та осіб. Охоронне підприємство «Форт», яке нещодавно негативно прославилось у Мукачівській міській раді, вже роками фінансується з бюджету окупованим кланом сім'ї Балог. Проте після провокацій у міськраді ліцензію в охоронної фірми «Форт» таки анулювали.
На армію, на забезпечення оборони, на забезпечення безпеки нашої держави. Ця фірма приймає участь у так названому грабунку міста Мукачева, Закарпаття, а на сьогодні встановлено вже і міста Києва, оскільки має деякі е, так названі в лапках е, приховані тендерні угоди з, навіть з Київводоканалом, з е, Мукачів е, міськводоканалом, де й встановлюються зараз інші зв'язки і так далі. Ну хто мог собі уявити, що е, хтось може собі дозволити м, чіпати Балогіну озброєну банду на Закарпатті? Але це відбулося. Я дуже дякую, по-перше, Закарпатській обласній військовій адміністрації керівництву за принципову позицію. Друге, Службі безпеки України в Закарпатській області, Національній поліції України в Закарпатській області. Ми розуміємо та деяким іншим принциповим правоохоронцям, і не тільки у відкритих правоохоронних органах, а й так названих секретних.
Фіктивна охорона комунальних будівель – ласий шматок для дерибану коштів. Фірма «Форт» начебто охороняє ряд комунальних об'єктів міста, проте лише ті, які потрібні міському голові. Ніхто не перевірить реальність надання таких послуг. Головне, що на папері все чітко. Охороняємо об'єкти та отримуємо за це гроші. По факту, за гроші місцевих платників податків Балога фінансує приватну армію. Всі ці силовики могли б захищати батьківщину від російських загарбників, натомість оберігають родину можновладця.
Якщо зараз анульовано ліцензію, то всі договори мають бути припинені. І на території Мукачева, і на території Закарпаття. У цій фірмі. І не тільки. Вони зараз, як паразити, звичайно, і <clears throat> на інших територіях в Україні паразитують через схеми грабунку бюджетів з так названою схемою охоронні послуги.
Ще одним питанням, що хвилює мукачівців, це доцільність фінансування аж тринадцяти радників міського голови. Хоч, за словами мера, кожен з них є неоціненним співробітником. Проте їх результатів роботи люди не бачать.
Тобто ще є одна схема радники, да, так названі в ЗМІ тринадцять персональних радників мера Мукачева Андрія Балоги, яких він набрав, так названі віп-пенсіонери, які мають серйозні статки, але вони рахуються у так названого з молодої команди мера Андрія Балоги, вони рахуються радниками і, відповідно, напевно, як вказали ЗМІ, отримують з бюджету Мукачева Закарпаття сотні тисяч, а може мільйони гривень через так названу так само корупційну схему радники.
На вибори Андрій Балога йшов з начебто молодою командою, проте не так сталося, як гадалося. Аби вирішити ситуацію з ганебним розкраданням коштів в Мукачеві, Вадим Хабібуллін подає запит задля того, аби визначити доцільність перебування на посаді вище зазначених осіб.
Ще маємо спитати шановного Андрія Балогу, як так може бути, що він мукачівцям казав, що йде з молодою командою, а після отримання відповідної довіри від мукачівців він Привів до влади старих е, е, чиновників, старих корупціонерів, е, старих пенсіонерів і так далі і тому подібне. Це окрема справа. З приводу цього маю повідомити, що сьогодні подано відповідно у всі можливі інстанції запит. Мною подано. Він опублікований на відповідно всіх соціальних мережах моїх з приводу радників.
Шкода, що мукачівці не діють рішуче та не припиняють розтрату своїх же коштів. Ми маємо нарешті знайти сили і сміливість і розпочати позбуватися усіх корупційних схем, аби Україна після перемоги не бачила більше жодного обличчя, що дерибанить ті кошти, які треба вкладати у розвиток міста, а не на власні потреби чи забаганки.
Головне, що всі мукачівці сто відсотків знають, що е, їх грабують, бюджет грабують, але сказати їм чи дорікнути ми не маємо, е, <clears throat> тому що це зрозуміло, дуже, дуже шкода людей, і відповідно на це потрібна дійсно громадянська позиція і сміливість.
Скільки часу триватиме розподіл міських коштів на потрібні речі, невідомо. Проте під час військового стану та й в мирний час було б доцільніше спрямувати їх на вирішення проблем громадян та міста, а не власних, а тим більше на фінансування охоронців, користі від яких немає. У Мукачеві наразі доводиться боронитися на два фронти. З однієї сторони у нас війна і зовнішній ворог, російські загарбники, а з іншої – внутрішній, корупційні загарбники і політичні мародери.